Сьогодні ми будемо вивчати якісні реакції на деякі йони. Якісні реакції – це такі хімічні реакції, які показують, яка речовина ми можемо візуально побачити, наприклад, утворення осаду, чи зміна забарвлення, чи з'являється запах, чи якийсь газ. Тобто якісна реакція – це саме така реакція, яка може допомогти відповісти на питання, що це за речовина міститься у пробірці, або які йони знаходяться у цьому дослідженому зразку. І от перше ми будемо розглядати саме речовини і визначати їх йони. Тому що коли речовини потрапляють у воду, саме розчинні речовини, вони розпадаються на йони. Наприклад, ось візьмемо хлоридну кислоту, то вона у розчині вже у вигляді йонів H плюс і хлор мінус. І нам треба окремо визначати йони саме йон H плюс, хлор мінус, а потім ну, зрозуміти, що це є саме хлоридна кислота. Тобто, перше, ми будемо виявляти йони гідрогену в розчині. Йони гідрогену, вони саме визначають кисле середовище. Якщо вони є, то перше, що ми дізнаємось, те, що у розчині є якась кислота. А яка, то треба визначити, значить, другий йон. Чи це хлор, хлорид йон, чи це сульфат йон, тобто це вже інша якісна реакція. Тобто я ось тут таким чином показала, що хлоридна кислота розпадається на йони, і ми визначаємо йон H плюс. Якщо у розчині присутній йон H плюс, він відповідає, визначає кисле середовище, він змінює колір індикатора. Індикатори бувають різні, найпоширеніші – це лакмус, фенолфталеїн, метилоранжевий і універсальний. І тут ось лакмус фіолетового змінюється на червоний, фенолфталеїн у кислому середовищі не змінює своє забарвлення, а метилоранжевий із оранжевого на рожевий. І універсальний індикатор, який також змінює свій колір на червоний із жовто-зеленого.
Більшість розчинів кислот за зовнішніми ознаками не відрізняються від води та розчинів лугів. Щоб швидко розпізнати їх, у хімії використовують індикатори. Індикатори – це складні органічні речовини, що змінюють своє забарвлення залежно від наявності лугів або кислот у розчині. У школі ми найчастіше використовуємо три індикатори – метилоранж, фенолфталеїн та універсальний індикаторний папір. Для досліду у три пробірки наллємо приблизно по одному мілілітру хлоридної кислоти.
У першу пробірку додаємо декілька крапель метилоранжу. Назва індикатору вказує на його колір. Зверніть увагу, колір розчину змінився на рожево-червоний. У другу пробірку додаємо декілька крапель фенолфталеїну, який не має забарвлення. Зверніть увагу, забарвлення розчину не змінилося. Розчин третьої пробірки нанесемо на універсальний індикаторний папір. Спостерігаємо зміну забарвлення папірця на червоний. Зверніть увагу, що колір універсального індикаторного папірця в розчині кислот може змінюватись від оранжевого до темно-червоного. Це залежить від масової частки кислоти в розчині. Чим більша масова частка кислоти, тим більш темно-червоний колір універсального індикаторного папірця. Зауважимо, що нерозчинні кислоти не змінюють колір індикатора.
Наступне – це виявлення гідроксид іонів у розчині. Гідроксид іони утворюються, коли луги потрапляють у розчин, розпадаються на іони. Ось, наприклад, натрій O H розпадається на іон натрій плюс і O H мінус. Для того, щоб визначити саме іон O H мінус, він визначає лужне середовище, то теж треба додати індикатор. І теж змінюється забарвлення розчину відповідно до цієї таблички.
Дія розчинів лугів на індикатори. Пригадаємо, лугами називають розчинні основи. Більшість з них за зовнішніми ознаками не відрізняються від води та розчинів кислот. Щоб швидко розпізнати їх, у хімії використовують індикатори. Пригадаємо, індикатори – це складні органічні речовини, що змінюють своє забарвлення залежно від наявності лугів або кислот у розчині. У школі ми найчастіше використовуємо три індикатори – метилоранж, фенолфталеїн та універсальний індикаторний папір. Для досліду у три пробірки наллємо приблизно по одному мілілітру натрій гідроксиду.
У першу пробірку додамо декілька крапель метилоранжу. Назва індикатору вказує на його колір. Зверніть увагу, колір розчину набув жовтого забарвлення. У другу пробірку додамо декілька крапель фенолфталеїну, який не має забарвлення. Зверніть увагу, забарвлення розчину стало малиновим. Розчин третьої пробірки нанесемо на універсальний індикаторний папір. Спостерігаємо зміну забарвлення папірця на синій колір. Зверніть увагу, що колір універсального індикаторного папірця в розчині лугів може змінюватись від зеленого до темно-синього.
Зараз на цьому слайді ви також можете порівняти ось дію розчинів кислот та лугів на індикатори, тобто їхні різноманітні забарвлення. Ось лакмус у кислому розчині нітратної кислоти він червоний, а в розчині натрій гідроксиду синій, ну і так далі. Тобто ми переходимо далі. Наступне – це виявлення хлорид іонів. Хлорид іони утворюються в розчині, якщо до води потрапляє розчинна сіль, наприклад, або хлоридна кислота. Ось візьмемо натрій хлор, це розчинна сіль, яка розпадається в розчині на йони, натрій плюс і хлор мінус. Ми виявляємо саме йон хлор мінус, що він там є. То за таблицею виявлення йонів, а таблиця виявлення йонів – це ось у лабораторному зошиті є така табличка, яка допомагає. Але нею користуватись, наприклад, на ен ем те не можна, тобто треба запам'ятовувати поступово, які є реактиви якісні для виявлення певних йонів. І ось тут в цій табличці є йон, який виявляємо, наприклад, ось тут. І ось ми шукаємо наш йон хлор мінус. Хлор мінус. Е, можна виявити за допомогою реактиву, який містить йон аргентум плюс, і коли зустрічаються ці два йони, утворюється білий осад. Тобто, що це означає? Що треба взяти розчинну сіль з аргентумом, і коли вона потрапить у воду, теж розпадеться на аргентум плюс, ну і іншу частинку. За таблицею розчинності Розчинна сіль з аргентумом тільки аргентум ен о три. Тобто ви можете відразу запам'ятати, що для виявлення йонів хлору, а також ось брому, йоду, пе о чотири три мінус, тобто для виявлення цих йонів треба аргентум ен о три. Тут буде різний колір осаду. Хлор, розчинні солі або хлоридна кислота, коли зустрічається з аргентум нітратом, утворюється білий осад. Розчинні солі з бромом або бромідна кислота, коли зустрічається з аргентум нітратом, утворюється жовтуватий осад. Аналогічно е, з йодом жовтий осад. І, е, дивіться, тут розчинні солі з пе о чотири три мінус, коли зустрічаються з розчинною сіллю аргентум нітратом, утворюється вже жовтий осад. Тобто від такого білого, жовтуватого до уже яскраво жовтого осаду. І ми зараз це переглянемо ще більш детально. Тобто, наприклад, ось я взяла розчинну сіль з хлором, натрій хлор, але це може бути інша розчинна сіль з хлором, барій хлор два, наприклад, кальцій хлор два. Чи ви дивитесь за таблицею розчинності, додаєте аргентум нітрат, реакція обміну, утворюється аргентум хлор, ось такий осад. Його ще називають білий сирнистий осад, тому що він як шматочок домашнього сиру. Ось розчин аргентум нітрату, це якраз розчинна сіль, ми не бачимо, тут це прозорий розчин, і додають розчин натрій хлору. Утворюється такий білий сирнистий осад. Дуже густий. І наступне відео.
Виявлення хлорид іонів у розчині. Обладнання: штатив із пробірками, піпетки. Реактиви: розчини натрій хлориду, натрій нітрату, аргентум один нітрату, хлоридна кислота.
Аргентум ен о три є якісним реактивом. Це означає, що саме за допомогою нього ми визначимо, є хлор чи ні. Ось тут розчин натрій хлору. Тут є хлор, тут немає хлору, тут є хлор. Тобто аргентум ен о три сюди додадуть, то повинен утворитися осад, тому що є хлор. Аргентум ен о три додадуть ось до цього розчину. Тут немає хлору, тому нічого не відбувається. Тут є хлор, тому повинен утворитись білий осад. Так ви і виявляєте, де хлор є, а де його немає.
Натрій нітрату, аргентум один нітрату, хлоридна кислота. Реакція натрій хлориду та натрій нітрату з аргентум один нітратом.
Налийте в пробірку номер один розчин натрій хлориду об'ємом один мілілітр, а в пробірку номер два таку саму кількість розчину натрій нітрату. Додайте дві-три краплі розчин аргентум один нітрату в обидві пробірки. Що відбувається в кожній пробірці?
Як я й говорила, що через те, що тут натрій хлор, тут є хлор, іон хлору, тому утворився білий осад, а тут його не було, тому без змін.
Реакція хлоридної кислоти з аргентум один нітратом. Налийте в пробірку хлоридну кислоту об'ємом один мілілітр. Додайте дві-три краплі розчину аргентум один нітрату. Що спостерігається?
Також утворився білий осад. Наступний йон, який ми вчимося виявляти, це саме сульфат йон. Він може міститися, ну, його утворює сульфатна кислота або розчинні солі сульфатної кислоти. Коли вони потрапляють у воду, розпадаються на йон H плюс і ес о чотири два мінус. Тобто саме нам цікаво ес о чотири два мінус. За таблицею виявлення йонів, яку ви щойно бачили, треба додати речовину, яка містить йон барій два плюс. Тобто це може бути будь-яка розчинна сіль із барієм. Коли ось, наприклад, сульфатна кислота зустрічається із барій хлор два, але сюди також підходить і основа барій О H двічі, то утворюється білий осад барій ес о чотири. Він такий більш однорідний, молочний осад. Розчин барій хлор два, розчинна сіль, ви можете це також перевірити в таблиці розчинності. І до цього розчину додають розчин сульфатної кислоти. І ми бачимо відразу миттєве утворення білого осаду. А тепер лабораторний дослід – виявлення сульфат іонів.
Сульфат іонів у розчині. Обладнання: штатив із пробірками, піпетки. Реактиви: розчини натрій нітрату, натрій сульфату, сульфатної кислоти, барій хлориду. Налийте в пробірку номер один розчин натрій сульфату об'ємом один мілілітр, а в пробірки номер два та номер три такі самі об'єми розчинів натрій нітрату та сульфатної кислоти відповідно. Додайте дві-три краплі розчину барій хлориду в кожну пробірку.
Дивіться, аналогічно, там, де був ес о чотири два мінус, то утворився білий осад. Тут немає його, тому в цій пробірці не утворився білий осад. Так ми і виявляємо. Виявлення карбонат іонів у розчині. Карбонат іони С О три два мінус, якщо вони потрапляють у розчин, утворюються в розчині, якщо взяти розчинну сіль з натрієм або калієм, то утвориться ось такий іон С О три два мінус. За таблицею виявлення іонів треба додати речовину, яка утворює теж іон H плюс, тобто кислоту якусь. Коли ми додаємо кислоту, то виділяється вуглекислий газ С О два. Це безбарвний газ, він не має запаху, але для того, щоб його ще й перевірити, можна пропустити через вапняну воду, щоб упевнитись, що точно це він. Відбувається помутніння вапняної води. Тобто, наприклад, подивіться ось зараз тут розчин калій карбонату плюс хлоридна кислота, утворюються бульбашки газу. Але ось цей газ можна зібрати до пропускання. Ось так виглядає вапняна вода. Після пропускання утворюється кальцій С О три, це нерозчинна сіль білого кольору. Тому утворюються і частинки, і ми бачимо таке помутніння. Переглянемо просто, як утворюється вуглекислий газ. Ось натрій карбонат плюс хлоридна кислота.
Let's take a look at what happens when we put
Це реакція миттєва, дуже швидко відбувається і бурхливе виділення вуглекислого газу. Ось ми бачимо так інтенсивно, прямо навіть на відео видно. Але якщо взяти цей газ, зібрати, то можна його пропустити через вапняну воду. Ну, ось тут, наприклад, ось подивіться, дві, два циліндра заповнені вапняною водою. І ось що роблять? Е, видихають вуглекислий газ, ми видихаємо, то ось тут пропускають через вапняну воду, і от таке помутніння ми бачимо. Тобто це те саме буде, якби ми зібрали з тієї реакції першої вуглекислий газ і ось так пропустили. А другий циліндр, він для того, щоб ми могли порівняти. Тобто, яка була до пропускання і після.
Під дією вуглекислого газу на прозору вапняну воду утворюється білий осад кальційкарбонату.